Мої вітання, друзі! От мені цікаво, в кого коли закінчується сезон. У мене, наприклад, сезон закінчується тільки в тому випадку, коли накриті троянди. І ось по всьому саду у мене з'явилися ось такі намети, більші, менші, в залежності від кількості троянд. І у нас уже були морози мінус сім, мінус дев'ять, дві ночі впідряд. Але багато кого е, чула, бачила, що не накривають троянди. Ну, можливо, і не заморожуються, звичайно, не, не мерзнуть троянди. Але в мене, так як у нас фронти холодні проходять в акурат через мої троянди, а вірніше через мій сад, троянди, як правило, не накриті, вимерзають. І ось перші морози мінус сім, мінус дев'ять, вони б уже підморозили мені половина троянд. Тому я вирішила для себе, не буду я грати в рулетку, а буду накривати троянди. І бувають такі роки, що я не накриваю, повірте, що в акурат, ну, процентів сімдесят підмерзає, особливо чайно-гібридні сорти. Чайно-гібридні сорти в мене накриваються до укриття обов'язково. Декілька днів тому назад у нас випав липкий мокрий сніг. І прийшлось побігати, щоб позбивати цей сніг. На куничнику ось не вийшло, і тому він зараз ось такий повністю придавлений снігом, а ще й підмороженим, який <laughs> зараз зняти дуже й дуже важко. Хоча я зрізаю куничник восени. Ось так я збиваю сніг. І добре, що я із інших злаків все-таки сніг вдалося стряхнути. Ось мій новенький міскантус, і він ось зараз виглядає ось так. А якби я з нього не струхнула сніг, то він би виглядав акурат як куничник. Але куничник я все ж таки зріжу, хоч і він снігом придавлений, тому що я, як завжди, оцю соломку використовую для накриття. А ось так зараз виглядає пенісетум Хамелн після того снігопаду. Я також з нього струшувала сніг, і він дуже добре відновився. І стоїть зараз, як ні в чому не бувало. Ось такий він був під час снігопаду, трошки розвалений, але зараз він абсолютно відновився. У нього такі еластичні волосоподібні травинки, що їх, ну, неможливо зламати. Тому для таких періодів це злак незамінимий.
А ось поруч будлея, яка була розвалена і придавлена снігом вщент. Але ж дивіться, такі в неї гнучкі пагони, і вона дуже швидко відновилася. І ще стоїть в листі, яке навіть не думає скидати. Також у мене є ще одна диковинка, ну, в всякому випадку для нашого регіону. Це кам'яна троянда на даху. Поруч у мене, як я вже тисячу разів говорила, є недоглянутий, недоглянута ділянка із своїми недоглянутими вже старими будівлями, і вона у мене впадає в зону саду, і тому я хочу замаскувати. Ось у мене руїни стоять. Не знаю, чи в мене вийде, чи ні, але зараз ось дерев немає, і це все на прогляд. Тому, звичайно, потрібно щось видумувати, вигадувати. І для цього є такі рослини, як вічно-зелені. Друзі, ось хочу познайомити вас, ну, можливо, вже багато хто і знає, це ялівець Тамарисцифолія. Е, у нього висота всього-навсього, хоч пишеться, що в нього повинна бути заявлена тридцять сорок, але у мене він виріс до дев'яноста сантиметрів. Але в ширину він десь метрів півтора. І подивіться, які в нього е, дуже вишукані гілочки. Він дуже класно може бути вам для переднього плану слугувати. Ось дивіться, як він вигинається. І під ним або біля нього, перед ним можна посадити дуже багато рослин. Ось у мене е, з лівого боку це осока е, Мороу, а також ось попереду такий жовтуватий, це бересклет Форчуна. А на задньому плані це пенісетум Хамелн і дві туї смарагд. І ось так у мене скомпоновано, по-перше, по висотах. Туї смарагд, барбарис, ялівець, осока і бересклет. І от в зимовий період цей куточок з вічнозеленими ніколи не виглядає сумним. Він завжди приваблює і виглядає декоративно. Але основна функція цього вічнозеленого куточка – це прикривати мою недоглянуту, не мою, але недоглянуту ділянку. Ну, хоча б відволікати від неї, поки немає листя.
А ще з тою ж ціллю я не обрізаю восени клематис терніфлора. Ось він зараз, хоч і дев'ять градусів було морозу, але він стоїть абсолютно ще зеленим. Він у мене також для прикриття, для маскування. І я його вже обріжу тільки весною. І останньою жирною крапкою в завершенні сезону це будуть підрізання деяких дерев. Можна, звичайно, і пізніше б їх підрізати, але хочу завершити на кінець цей сезон. По-перше, зараз земля підморожена і легко підібратися можна до дерев. І в першу чергу я підріжу ті дерева і чагарники, під якими знаходяться або багаторічники, або ранньоквітнучі цибулькові. Це в мене ось бересклет європейський, а також справа це липа звичайна, з якої я стрижу таку парасолю і стараюсь її гілки спрямувати вниз, але за сезон вона все-таки нарощує пагони, які е, вгору ростуть. Тому мені потрібно все-таки їх підрізати так, як я хочу. Ось ця моя липа. Під нею знаходяться дуже багато у мене аліумів. І ще одна робота, яка завершає все-таки сезон і про яку ні в якому випадку не потрібно забутись. Це обмотати дерева ось такою сіткою, молоді дерева від зайців. У нас зайці бігають табунами. Але сітка все-таки допомагає і <laughs> вони їм не вдається її ні в якому випадку прогризти. Ось так, мої друзі. Щиро дякую за перегляд, буду вдячна за лайки і до нових зустрічей.